Вітаю вас, мої любі підписники та шановні гості каналу. З вами Клименко Наталія, і це прогноз для вас на другу половину року. Це прогноз для представників знаку зодіаку Скорпіон. Він є загальним для індивідуальних прогнозів та розбору натальних карт. Можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм. Зараз почнемо розглядати з вами планети з точки зору їх впливу на нас в ту сферу життя, куди вони потрапляють. Почнемо із Плутону. Це планета трансформації та кардинальних змін. Із двадцять другого січня дві тисячі двадцять четвертого року він перейшов в знак Водолію, волелюбний і незалежний знак. А з другого травня і до дванадцятого жовтня він буде ретроградним. За період своєї ретроградності він повернеться в попередній знак, в знак Козерогу, із дев'ятого вересня. Важливим періодом є дванадцяте жовтня, плюс-мінус п'ять днів, коли він буде у стоянні перед розворотом в прямий рух. І він знов пройдеться бульдозером по знаку Козеріг, але вже в прямому русі, з дванадцятого жовтня по двадцяте листопада, що може вказувати на зміну вашого робочого колективу та сусідів, вашої кваліфікації. А вже потім на довгий час перейде в знак Водолій, ваш четвертий сектор. За період проходження Плутону ви маєте проявити велику відповідальність, яка стосується вашої сім'ї, місця проживання, батьківщини. Для когось це можуть бути кардинальні зміни, наприклад, пов'язані із переїздом або ж із народженням дитини, капітальним ремонтом у своїй оселі. Вашим знаком і управляє Плутон, тож він буде давати вам допомогу і можливість проявити себе, свої найкращі якості, трансформаційні якості. За період проходження по вашому четвертому сектору він буде давати гармонійні аспекти, які будуть руйнувати перешкоди на вашому шляху, які стосуються дванадцятого і восьмого секторів, тобто тих, які відповідають за далекі землі, за еміграцію, за езотерику та великий бізнес, а також гроші ваші спільним із партнером. Це може бути віддалена робота, сімейний бізнес. Більш детально про вплив Плутону на ваш знак зодіаку вже є відео на моєму каналі. Посилання залишу під цим відео в описі. Нептун – вища планета, яка символізує найвищий прояв Венери, тобто нашої віри, любові. Це планета мрій та фантазій. Вона буде із другого липня і по сьоме грудня в ретроградному русі у вашому п'ятому секторі. Може давати повтори ситуацій, які пов'язані із великою кількістю роботи, пов'язаної із дітьми, із вашим хобі, із вашими спортивними досягненнями. Також це може бути сприятливим періодом для романтичних відносин. Хороший час повторно проявити свою творчість, адже п'ятий сектор пов'язаний з усім, що нас надихає, що нам дає радість від життя. Також сприятливий період і для відпусток в ті місця, які надають вам силу, де ви вже були. Це можуть бути ретрити, відвідування храмів, святих місць.
А також багато роботи пов'язаної із святкуваннями, із шоу, із виступами. Хороший період для того, щоб проявити благодійність, створюючи світські заходи, які мають соціальний масштаб, або ж відвідувати такі заходи. У стосунках можуть давати рожеві окуляри, затуманеність, тож будьте обережними із новими знайомствами в цей період. А для тих людей, з якими вже давно, це можуть бути повторення вашого медового місяця. Уран – планета різких змін, креативності, інновацій, планета астрологів та новітніх технологій, бунтарського духу, зараз знаходиться у вашому секторі партнерства в знаці Телець. Тож для вас можуть бути нові знайомства, різкі зміни, пов'язані із відчуттям затишку та того, що робить ваше життя комфортним. І з першого вересня він переходить в ретроградний рух. Тож можуть бути повтори ситуацій, які пов'язані із вашими партнерами, клієнтами. Це може бути переведення ваших відносин на новий рівень, коли ви будете більше довіряти один одному і відноситися до партнера як до друга, і давати йому більше свободи та власного простору. Це може бути пов'язано із переорганізацією вашої консультаційної діяльності або ж роботи із клієнтами, перепідписання важливих для вас договорів, оскільки сьомий сектор відповідає за партнерство, а також за шлюб, то це може бути офіційне оформлення шлюбу через онлайн. Юпітер – соціальна планета, яка дає нам успіх, розширення. Це планета великого щастя. Вона зараз знаходиться в знаці Близнюки, двадцять шостого травня перейшла. А ось з дев'ятого жовтня він буде ретроградний. І оскільки він дає успіх в тій сфері, куди потрапляє, а у вас він потрапляє у восьмий, то це сприятлива можливість розширити свій бізнес або ж ваші спільні ресурси з вашими партнерами, як по шлюбу, так і по бізнесу. Сприятливе передпідписання важливих документів, які пов'язані із кредитами, спадком, аліментами. Для когось це можуть бути питання езотерики пов'язані або ж повторного зачаття. Тобто він із дев'ятого жовтня буде давати вам повторно шанс використати енергію планети і проявити свій авторитет, що може бути пов'язано із переходом ваших стосунків із коханою людиною на більш глибокий пристрасний рівень, розширити сфери свого впливу. Він стосується і тем зачаття. Юпітер в знаці Близнюки – це знання. Можливо, хтось із вас захоче зануритися в тему астрології або ж психології, або почати вивчати, або ж активно працювати в цій темі. Коли Юпітер знаходиться в вашому восьмому секторі, він буде давати гармонійні аспекти і до четвертого, і до дванадцятого, які пов'язані із вашим місцем проживання, із нерухомістю та далекими землями. Цей період сприятливий для еміграції, наприклад, або ж роботи з дому віддалено. Дванадцятий дім – це також дім таємниць та езотерики, тож можуть бути підняті питання, пов'язані із вивченням онлайн таємних знань. Сатурн – соціальна планета порядку, законів та кордонів, із двадцять дев'ятого червня до п'ятнадцятого листопада переходить в ретроградний рух. Зараз він стоїть в знаці Риби.
І буде торкатися вашого п'ятого сектору, тобто вимагати від вас великої дисципліни та відповідальності по відношенню до ваших дітей, до вашого хобі та власної справи, а також коханих людей. Когось вона буде давати стійкість у спортивних досягненнях. Оскільки Сатурн ретроградний, то це сприятлива можливість повернутися вглиб до себе спочатку, переглянути свої внутрішні кордони, свої порядки, правила. В цей період ви можете переглянути своє хобі, віднестися до нього більш серйозно і перевести його в бізнес, який можна монетизувати, узаконити його. Зараз Сатурн в гармонійному аспекті до Урану, планети інновацій, тож завдяки нашому структурованому підходу та креативності ми зможемо досягти успіхів. Проте двадцятого серпня Юпітер буде в напруженому аспекті квадратури до Сатурну, планета розширення в протистоянні із планетою звуження. В цей період можуть підніматися теми розподілу влади. Наші амбіції можуть бути обмежені обставинами. Це період так званого тимчасового зниження нашої активності. Повторний аспект буде двадцять п'ятого грудня, проте ми вже будемо знати, як діяти. Детальне відео про бій титанів в мене є вже на каналі. На всі важливі відео стосовно аспектів між планетами, про які я зараз говорю, я залишу в описі посилання під цим відео. Безумовно, успіх можливий, проте для цього потрібно буде докласти зусиль. Це період сприятливий для підвищення вашої мотивації для соціального росту. Меркурій – планета мислення та спілкування, всієї паперової справи та інформації, із п'ятого по двадцять дев'яте серпня буде ретроградним. І в цей період він буде переходити і в знак Діви, і в знак Леву, тож буде торкатися вашого одинадцятого та десятого секторів. Коли Меркурій ретроградний, можуть бути певні затори, затримки інформації або ж наш перегляд цієї інформації, переосмислення чогось. Це сприятливий час для того, щоб ви зустрілися, наприклад, із своїми друзями, переглянули свої соціальні проекти, можливо, повторно почали займатися соціальними мережами та створювати свої власні проекти. Це сприятливий період і для роботи спільної у великому колективі. Також перегляд питань, пов'язаних із політикою. Оскільки це дім других шлюбів, то це може бути перепідписання вашого шлюбного контракту, наприклад, або ж повторне оформлення документів на шлюб. Це може бути зустріч із дітками ваших близьких родичів або ж друзів, повернення до роботи в колективі дітей. Із п'ятнадцятого по двадцять дев'яте серпня Меркурій заходить в знак Лев і буде давати вам можливість проявляти щедрість, створювати певне шоу, заявляти про себе яскраво, велично в секторі, що стосується вашого статусу та кар'єри, вашої соціальної реалізації та визнання.
Це ще один шанс, щоб ви займалися саморекламою, переглянули взаємовідносини у колективі, у вашому керівництві. Це може бути перепідписання договорів стосовно вашої посади, це може бути повернення до питань стосовно підвищення вас по кар'єрних сходах або ж зміни вашого керівництва. Це може бути отримання виплат, які були затримані, наприклад, це може бути премія, сприятливий час для переорганізації на вашій роботі і здійснення важливої для вас покупки, яка довгий час відкладалася. Проте, стосовно покупок, будьте уважними, залишайте чеки і перевіряйте всі необхідні папери, які ви підписуєте, кілька разів. Наступного разу Меркурій буде ретроградним в знаці Стрілець із двадцять шостого листопада по п'ятнадцяте грудня і буде торкатися тем вашої власної самооцінки та фінансів, які ви заробили власною працею. Це може стосуватися ваших ресурсів та здоров'я. Ваші думки знову будуть повернені до цих тем. Ви можете повернутися до цієї роботи, яка була раніше у вас, або до тих видів доходу. Це може бути їх і переорганізація, перепідписання документів стосовно роботи. Венера – єдина планета, яка в цьому році не ретроградна. Вона буде із сімнадцятого червня і по одинадцяте серпня в знаці Рак, знаці, який відповідає за сім'ю, за турботу, за емпатію, за затишок. І вона буде давати вам успіх, який пов'язаний із вашим дев'ятим сектором. Тобто це можуть бути зустрічі із впливовими людьми, із авторитетними, які можуть стати вам помічниками, наставниками, сприятливо для вивчення іноземної мови та культури, для розширення свого кругозору, для мандрівок, для нових знайомств, для переїзду, адже це дім всього іноземного. Це сприятливий період і для вирішення юридичних питань, укладання важливих для вас угод, допомога у отриманні вищої освіти. З одинадцятого липня і до п'ятого серпня вона буде переходити в знак Лев, буде наділяти нас шармом, щедрістю, бажанням яскраво проявити себе, буде допомагати вам у вашому десятому секторі. Тобто успіх чекатиме вас в сфері вашого статусу, соціальної реалізації і вашого втілення в цьому житті. Це дім ваших амбіційних планів, тож можуть бути важливі підписання угод, важливі зустрічі, отримання заслуженої винагороди. А з п'ятого по двадцять дев'яте серпня вона буде в знаці Діви, і ви будете більш схильними до прояву дипломатичності у відносинах, стриманості. Успіх чекає в тій сфері, яка пов'язана із вашими друзями, вашими однодумцями, із соціальними організаціями. Це успіх стосовно ваших соціальних проєктів онлайн. Для тих, хто займається езотерикою, одинадцятий дім – це дім астрології, тож успіх буде і в цій темі.
Для когось це може бути успіх у колективній роботі з побратимами. Можуть бути важливі зустрічі або ж зустріч людини, яка може стати вашою другою половинкою через онлайн, через сайти знайомств. Успіх і в політичній діяльності. Або ж для когось це буде періодом одруження, виступів, самореклами. Це сектор, що відповідає за ваші плани на майбутнє. Вона обов'язково дасть вам можливість реалізувати їх. Із двадцять дев'ятого серпня по двадцять третє вересня Венера переходить в знак Терези, в знак свого володіння і буде проявляти свої найкращі якості, і дипломатичність, і гармонію, і відчуття краси, і буде давати успіх, що пов'язаний з вашим дванадцятим сектором, все, що стосується езотерики, далеких земель, таємниць, це дім режимних об'єктів та санаторіїв, це дім психології. Венера може надавати успіх у справах вашого партнеру, або ж знайомства з тими людьми, які іздалеку, або ж мають професію, що пов'язана із таємною роботою. Із двадцять третього вересня по сімнадцяте жовтня Венера буде знаходитися в вашому знаці. В першому секторі вона буде давати вам можливість проявляти себе з найкращої сторони. Можуть бути виступи. Коло вашого знайомства може допомагати вам реалізувати себе, показати себе соціуму. Ви зможете легше та швидше показати людям свої навички. Перший сектор, він відповідає за всі сфери життя. В першу чергу це стосується вашого іміджу, здоров'я та зовнішності. А з сімнадцятого жовтня по одинадцяте листопада Венера переходить в знак Стрілець і буде розширювати ваш кругозір. Ви будете схильні до мандрівок, відкривати для себе нові горизонти. І це буде стосуватися і вашого другого сектору. Тобто можуть бути перехід нового джерела доходу, підвищення цінності ваших послуг, розширення вашої клієнтської бази, отримання винагороди, сприятлива робота голосом. Ви зможете краще донести свою думку до людей, впливати на них через слово. Це може бути покращення стану ваших ресурсів та здоров'я. З одинадцятого листопада і по сьоме грудня Венера переходить в знак Козеріг. Буде давати вам дипломатичність, структурованість, стриманість всього, що стосується вашого третього сектору. Це сприятливо і для недалеких поїздок, і для отримання важливих документів, підписання вигідних контрактів та угод, покупки гаджетів та автомобілю, транспорту, для отримання нових знань та підвищення кваліфікації. Можете піти на якісь курси або ж здати на права. Хороший період і для комерційної та посередницької діяльності, для покращення, налагодження відносин у вашому колективі та серед ваших сусідів або ж родичів. Із сьомого грудня Венера переходить в знак Водолій. В цей період ви будете схильні до відносин, які будуть триматися на засадах довіри і дружби із вашими рідними. Це буде певна свобода із членами вашої родини, успіх у підписанні контрактів стосовно купівлі-продажу майна або ж оренди. Це можуть бути покупки сприятливі для створення затишку в сім'ї, а за знаком Водолій це можуть бути якісь предмети, інноваційні технології, купівля предметів побуту за новими технологіями.
Марс, планета нашої активності та ініціативи, наш двигун, зараз знаходиться в знаці Лев, а із сьомого грудня вона буде ретроградною. В цей період можуть бути загостреність конфліктів, адже ми будемо більш націлені на рішучі дії, і оскільки це буде торкатися вашого десятого сектору, то це ще одна можливість проявити себе, діяти активно стосовно вашого статусу та кар'єри, поборотися за своє положення в світі. І, звісно ж, це період сприятливий для самореклами, для підписання різноманітних угод, але краще робити перепідписання, не починати нових проєктів ретроградність Марсу, не боятися показувати свою силу волі, розказувати, чого саме хочете ви. І, звісно ж, оскільки це період, коли ви можете виступати, заявляти про себе, то в цей період можете і натикатися на чужу думку, що може призвести до конфліктів. У вирішенні всіх питань вам допоможе Венера, яка якраз буде переходити в знак Водолій в цей період, а ви дійте стійко і відстоюйте свої права. Із шістнадцятого вересня по четверте жовтня ми будемо під впливом коридору затемнень. Це період, коли місячне і сонячне затемнення будуть поблизу кармічних місячних вузлів. В цей період можуть відбуватися події, які не залежать від нашої волі, а це та карма, яку ми заслужили за попередні наші дії. Тож вісімнадцятого вересня буде місячне затемнення в знаці Овен. Ви будете мати ясність картини, певні результати, які стосуються вашого здоров'я, режиму дня, побутових умов, взагалі роботи, допомоги іншим. А другого жовтня під час сонячного затемнення буде народжуватися нова енергія, яка буде стосуватися вашого дванадцятого сектору. І сонце і місяць будуть знаходитися в знаці Терези, і ви будете мати можливість планувати своє життя, буде зростати нова енергія, будуть якісь зміни, які стосуються далеких земель, еміграції. Ви можете переосмислити цінність свого життя, зануритися вглиб себе і зрозуміти, чого саме ви хочете. Цей сектор пов'язаний із режимними об'єктами, із езотерикою, із домом психології та результатів. Можете пропланувати собі все, що стосується цих тем. Це може бути отримання звістки з-за кордону або ж з далеких земель, отримання таємної інформації, або ж це може стати сприятливим періодом виїзду за кордон, або ж для того, щоб поселитися у віддалені місця або на острови. Для усамітненої роботи або ж віддаленої роботи з дому. Працювати віддалено. Про вплив чорного та білого місяця на ваш знак зодіаку вже є окремі відео на каналі. Хочу звернути увагу і на напружені періоди, а це період із п'ятого по двадцять дев'яте серпня, коли і Сатурн, Меркурій, Нептун і Плутон будуть ретроградними. В цей період планети будуть вимагати від нас переглянути свої думки, свою віру, трансформувати наші думки, переглянути ту інформацію, якою ми володіємо, переглянути наші внутрішні та зовнішні кордони. Звісно, період коридору затемнення осіннього також є напруженим періодом, тим більше, що на той час Плутон дванадцятого жовтня буде виходити із ретроградності, і в цей період він у стоянні, тож дуже сильно буде на нас впливати. Він буде знаходитися в знаці Козиріг, тож буде дуже суворо до нас. Вже в яких сферах я розказала в цьому відео раніше. Наступна напружена дату я вважаю сьоме грудня плюс-мінус сім днів. Поясню чому. А в цей період одні планети заходять в ретроградність, ми сильніше їх відчуваємо, одні виходять. Та важливо, що перед своїм розворотом вони призупиняють свій рух і сильніше діють на нас. До п'ятнадцятого грудня Меркурій ще ретроградний, тож можуть бути поломки, затори, затримання інформації, порушення засобів зв'язку. А сьомого грудня Марс переходить в ретроградність в знаці Лев, тож може бути надмірна конфліктність, поломки та бажання себе проявити. І сьомого грудня Нептун буде виходити із ретроградності, буде в стоянні, тож можуть бути заплутаність, туманність, непорозуміння. А Плутон в цей час переходить в перший градус Водолію. Коли планета, будь-яка планета заходить в інший знак, то вона ніби вчиться в перших градусах, вона лише вчиться жити по енергіям цього знаку. Тож в волелюбному знаці Водолій вона може бути різкою із нотками бунтарства та авантюризму. В той же час вона буде наділяти нас великим бажанням трансформацій та змін, які будуть давати сильне бажання боротися за свої права та незалежність. У липні знову буде акцент на ваш сектор, який відповідає за комерційну діяльність, сусідів та близьке оточення, адже знову буде, як і в цьому місяці, повня в знаці Козиріг, що акцентує вашу увагу на цьому секторі. Грудень цікавий місяць тим, що ми будемо зустрічати першого і тридцять першого грудня новомісяча, і буде одна повня п'ятнадцятого грудня. Саме тридцять першого грудня буде новий місяць в знаці Козиріг, і ми зможемо прописувати з вами плани не лише на місяць вперед, але і на рік вперед в чарівну новорічну ніч. Звісно, що перед будь-яким новомісячем ми маємо звільнити місце для нової енергії. Тож за кілька днів до кінця року ми маємо виключити із своїх думок все негативне. Маємо зробити роботу над помилками. Зараз якраз багато дуже ретроградних планет, щось доробити, щось підкоригувати, позбутися непотрібних контактів, непотрібних речей. І вже в новий рік іти із новими чистими думками. І нехай обов'язково наступний рік буде набагато кращим і реалізує всі ваші плани, всі ваші мрії найкращим чином. Сподобалось відео? Підписуйтеся, хто ще не підписаний, підтримайте, будь ласка, український контент. І до наступних зустрічей в наступних відео.